Друзі, представляю вашій увазі варіант розведення електропроводки в щиті квартирному Schneider Electric Race 9 mini pragma. Ось такому. Дивився багато відео в інтернеті, але, на жаль, саме такого щита варіантів укладки кабеля я не знайшов. Тому маю ось такий варіант, оскільки бокові частини цього щита не дозволяють провести провода по бічним стінкам, то прийнято було рішення вести його ось так по задній стінці. Також мною було помарковано за допомогою китайських таких кембриків провода відповідно до ліній, до яких вони належать. І також зроблено ось таким чином на звичайні затяжки порозтягував провода, і таким чином вони гарненько, акуратненько будуть вкладені в щит. Надіюсь, ця ідея вам сподобалася.